Минулого року ми відсвяткували п'ять років в нашій школі. Сьогодні це і шостий концерт уже. Ми з кожним роком хочемо рости вверх і вверх.
Люби, цінуй і пам'ятай.
Гордися нами, Україно, що пали в визвольній борні. За тебе, люба батьківщино, покра... поклали голови свої. За щастя рідного народу, свободу й долю без оков. І з покоління покоління в війнах лили свою кров. Будьмо їх пам'яті достойні, щоб не піти у забуття. Україна наша тепер вільна, і злу не буде вороття.
Всі майбутні наші постановки, вони фактично мали би бути мирні і відроджувати український танець, танець Карпат, танець просторих степів, вільного козака. Але приходиться нам відроджувати тему воїнів.
Що школа танцю при парафії Святого Йосифа є е, надзвичайно успішною і дає прекрасні результати, має чудових е, викладачів і взагалі молода аудиторія, і молоді танцюристи, і то є друге дихання для української громади.
Знаєте, в молоді, в молодості наше майбутнє, і е, дійсно такі заходи треба підтримувати. І ми бачимо, що кожен раз е, школа танцю «Vyshyvanka» стає більш професійною.
Направду чудове свято, свято танцю, свято настрою, свято слова українського нашого, свято наших традицій, свято нас всіх, друзів і цих прекрасних діточок, які займаються у школі «Vyshyvanka», у школі е, драматичній студії «Диво». І от вони приходять на ті репетиції, працюють тяжко, а сьогодні у них свято. І ми прийшли розділити.
Танцювальна група «Серпанок», композиція «Гопачок».
І мені дуже приємно, що діти в Америці продовжують наші українські традиції, українську культуру. Зокрема, наш улюблений дитячий танцювальна школа «Вишиванка». І хоча в мене немає тут якоїсь дитини, яка танцює, але я з задоволенням прийшла підтримати нашу школу і побажати їм успіху і збільшення кількості дітей у школі.
Кажуть, діти наші квіти, а Павло з Оксаною, вони просто молодці, вони так працюють з дітьми, що кожен рік приходиш на цей концерт і приємно бачити, що ансамбль їхній росте, кожного року додається нова і нова група. І ну, то є дуже гарно.
Знаєте, ми як е, вже старожили, ми <clears throat> були на самих початках е, заснування цього е, танцювального колективу «Vyshyvanka», і кожен раз е, приємно бачити все більше і більший зріст, і професійний зріст, я б сказав, і чисельний так само зріст цього танцювального колективу.
Браво! Ну і, звичайно, я з гордістю запрошую тих, хто найбільше вклав свого труду в розвиток та діяльність школи танцю «Vyshyvanka», хто вкладає всі свої сили і душу в ці юні таланти. Художні керівники школи Павло та Оксана Федьків, а також їхня помічниця, вчитель-хореограф Світлана Сельська. Оплески! Оплески школі танцю «Vyshyvanka», нашим гостям, всім, хто долучився до цього прекрасного концерту.